Усіх вітаю, на зв'язку Криптовський. Поговоримо сьогодні про технічну картину біткоїна, оглянемо можливі сценарії подальшого руху, також подивимося на ефір і також зачепимо ринок альткоїнів. Ще як бонусом розкажу вам цікаву інформацію з макросвіту, як вона, на мою думку, може вплинути на криптовалютний ринок. Буде цікаво, тому обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео авансом, обов'язково пишіть коментар, а також переходьте за посиланням в описі на мій телеграм-канал, в якому я в режимі онлайн повідомляю про всі цікаві новини на крипторинку, даю аналітику, торгові ідеї. Тому переходьте, буде дуже цікаво, радий вас буду бачити. А тепер до випуску. Розпочнемо з біткоїна. Місячний графік. Сьогодні ми закрили місячну свічку, дуже по бичачи. Після попередньої лютневої свічки, яка в нас була не визначена, була доджі, ми знову ж таки показали бичачу силу, хоча з маніпуляцією вниз, але побачили все ж таки закриття під хай. Пробили ми місячною свічкою також 200-ту середню ковзну тижневу, що є дуже позитивним знаком. І бачимо, що ми затестили наш лой, який у нас був в 2021 році. Цей лой для нас, можна сказати, був як точкою зміни тренду місячного. Ніколи у нас на графіку біткоїна ще такого не було, щоб на місячних свічках ми ламали тренд. Тут в нас це сталося, ось ми бачимо імпульсний рух, лой, higher low, можна сказати, назвемо його так, higher high. І от бачимо пробиття ось цього місячного лоя, і до якого ми зараз підійшли і його затестили. І далі цей рівень ціну поки що вище не пускає. Також ще з цікавого на місячному фреймі можемо відмітити, що ми повернулися за вище висхідної ось цієї трендової, яка у нас з 2013 року тягнеться і неодноразово себе підтверджувала. І ще можна відмітити, що ми закрили місячну свічку вище цієї стрічки EMA Ribbon. Попередні рази, як можемо бачити по історії, закриття вище цього індикатора нам сигналізувало про початок нового циклу росту. Він у нас відбувався за 270 днів до халвінга в цьому випадку, за 360 днів до халвінга в цьому випадку. Зараз ми закрилися вище цього індикатора за 390 днів до халвінга. В принципі, тенденція зберігається. Тут у нас був менший проміжок часу, тут більший, тут ще трішки більший. Ще повернуся стосовно тесту цього місячного лоя. Чисто теоретично цей рівень він може бути зараз просто як підтвердження глобального зламу тренду на низхідний. Повторюся, у нас ніколи ще такого не було, щоб у нас ламався місячний тренд на низхідний. Ми всю історію біткоїну був тільки в висхідному тренді на місячному графіку. І лише в цьому циклі ми побачили таке, що ми провалилися нижче. І тому може бути таке, що Ось це у нас зараз є просто ретест зламу тренду. Будь-який злам тренду у нас обов'язково потребує ретесту. Якщо рівень не ретестнутий, він не є настільки істинний. І тому можливо, що це просто зараз є ретест, повернення за ретестом, і нас чекає подальше занурення. Адже, наприклад, попередні рази біткоін коректувався приблизно на 86% від хая, тут ми скоректувалися тільки на 77% від хая. Тобто запас ходу ще є. Якщо б, наприклад, скоректувалися на 86, це би у нас якраз було ідеальне закриття. По-перше, гепів по СМЕ, які у нас тут знаходяться в районі 10 тисяч. По-друге, в нас тут величезна ліквідність, яку ми також не тестили. На мене тут відмічено на графіку, максимальний об'єм цієї ліквідності знаходиться на рівні 9500. Тобто ціні було би цікаво протестити цей рівень, зібрати цю ліквідність. Як воно буде насправді, побачимо. Наразі у нас висхідний рух, тренд поки що не зламаний, навпаки, на тижневому фреймі ми бачимо, що у нас відбувся рання зміна тренду на ось цьому рівні з підтвердженням. Ми вийшли ось цим свіпом, ми затестили зміну тренду. І так як я для себе бачу, основний рівень зміни тренду у нас знаходився в районі 24 500, ми також імпульсно пробили. Поки що ми ще його не затестили, але я думаю, що обов'язково ми це зробимо. Також ще з цікавого на тижневому фреймі бачимо, що біткоін зробив breakout з цієї низхідної трендової лінії, також підтвердив її, затестив і далі пішов вверх. Переходимо на локальніший фрейм. На локальнішому фреймі бачимо, що ми імпульсно пролетіли всі зони, всі рівні практично, які у нас були, крім рівня 25, під яким потопталися буквально 3 дні, і далі імпульсно вийшли за нього, тобто об'ємів нам вистачило для цього, аби це зробити. Ця структура, яку ми зараз бачимо з таким виходом, може нам теоретично нагадувати бичачий прапор подальшим виходом, тестом 34, а далі, там, наприклад, з тестом 30 вже зверху і формуванням подальшої структури. Але я би для себе пріоритетнішим розглядав варіант з зняттям ліквідності вище цього ренджа, тобто затестити нашу зону інтересу 30 тисяч, де у нас зібралася велика ліквідність в цій проторговці. Я би спочатку забрав її, а потім сходив на ретест зміни тренду, забрав би ось цю ліквідність, можливо, навіть ось цю в районі 23 500. Більш пріоритетний для мене це зараз вихід з ренджа трішечки вверх, тест 30, повернення на 25 за тестом виходу з бокового руху, зміни тренду і так далі, цих всіх різних індикаторів, з подальшим плавним рухом наверх. Другий сценарій – це вихід з цієї проторговки на 34, з закріпленням на 30, але ми тоді залишаємо тут цю ліквідність не протестовану, а ми за нею рано чи пізно повинні би повернутися.
На ще локальніших фреймах візьмемо 4-годинний фрейм. Я на каналі, до речі, давав був точки входу. От тут 27 900 і 26 900. Одну точку ми забрали, знаходимося зараз на невеличкому плюсі. Фіксуватися я планую десь в районі 30, якщо у нас позиція відіграє. Другу ми ще поки що не забрали. Бачимо на 4-годинному фреймі, що ми знаходимося в боковому русі з чіткими границями. Йде в нас накопичення сил або розподілення. Тут також можна на різному на це дивитися. На 4-годинному фреймі, в принципі, сценарії ті самі, які я давав на денному фреймі. Як воно буде, побачимо. Бачимо, що у нас дуже сильно впали об'єми в зв'язку з тим, що Binance відмінив нульову комісію на торгівлю біткоін. Об'єми зараз дуже просіли, практично немає, тобто можемо побачити дивергенцію по об'ємах. Тобто, що ціна у нас росте, а об'єми падають. Також можна побачити дивергенцію по індексу відносної сили на 4-годинному і денному фреймі, але вона не підтверджена, тому що це може бути просто розгрузка індикатора в боковому русі. Тому я би зараз на дивергенцію як на основний індикатор для входу в шорт не дивився. В шорти я зараз взагалі не розглядаю на 4-годинному і вищому фреймах, тому що у нас тренд висхідний, і завжди запам'ятайте собі, що тренд – це є ваш друг. Торгуйте по тренду, і все буде класно. Шорти, звісно, розглядаю на маленьких фреймах, на годинному, на 15 хвилинці. Коли я торгую інтрадей, звісно, я торгую і в шорт, і в лонг, але свої свінг позиції я зараз набираю тільки від лонга. По біткоїну, в принципі, все, що я хотів сказати. Ще хотів додати хіба по його домінації. З 2021 року, з травня, знаходимося в боковому русі, в структурі з чіткими границями, чіткими кордонами. Підійшли зараз до верхньої межі цієї структури, і я на каналі також давав аналітику, що я очікую повернення корекції вниз, але ми бачимо на трішки менших фреймах, що у нас біткоін поки що не хоче віддавати свої домінуючі позиції на крипторинку, він підтискає цей рівень, і якщо йому все ж вдасться пробити зараз рівень 48% домінації, то наступна ціль наша буде це 50,5%. При такому сценарії альткоїнам буде дуже боляче, тому що вони просядуть по відношенню до біткоїна дуже сильно. А зараз, в принципі, на це схоже, тому що тут також можна побачити імпульсний рух вверх, бокова розгрузка індикаторів і подальший рух наверх. Тобто, знову ж таки, цей самий бичачий прапор, який ми бачимо на самому біткоїні. Ще у нас такий цікавий доволі графік є, який я на каналі в січні, здається, останній раз давав аналітику по ньому. Тут я малював, що ми знаходимося в боковому русі, також широкому доволі. Та що ми підійшли до нижньої границі, я очікую вихід наверх, що, в принципі, і сталося.
Тільки трішки я не вгадав по таймінгу з часом. І зараз ми бачимо, що ми вийшли з цієї структури, вийшли вниз і формуємо маленьку структуру під великою цією структурою, яка мені виглядає доволі таки шортово, і я очікую побачити по цьому графіку низхідний рух до району 0.8. Це означає, що домінація альткоїнів у нас буде просідати. Ну, в принципі, домінація USDC у нас просідає по очевидних причинах, фундаментальних, через проблеми з банками. Домінація Тезера росте, але бачимо, що в сукупності два цих найбільших стейбла у нас формують ось такий графік, з такою структурою. Я очікую вихід вниз. Це буде означати для ринку, що якщо капіталізація стейблкоїнів зменшується, значить ці гроші переходять в біток в основному, в біткоін і в другу чергу в альткоїни. Тобто, в принципі, цей сценарій збігається якраз з тим, що домінація у нас може дійти до 50%. А це в нас знову ж таки збігається з тим, що біткоін може звідси, з цієї структури, знову ж таки імпульсно вийти до 34 тисяч. І рівень 30 вже у нас буде підтримкою, над якою ми будемо формувати структуру для подальшого руху. Ось такі сценарії я для себе бачу, такі сценарії для себе малюю, від яких я зараз працюю. Ще один цікавий графік, який я вам хотів показати, це у нас є капіталізація криптовалюти за виключенням біткоїна. Я цей графік, цю аналітику також давав на канал, де я писав, що у нас альткоїни формують величезний бичачий клин, починаючи з 2021 року. І зараз ми практично на тижневому графіку бачимо вихід з цього клина, правда, не імпульсний, млявий, тьмяний через те, що у нас біткоін зараз активний, але тим не менше вихід з його тестами. Вниз ми поки що не повертаємося, що насправді добре для альткоїнів, і тому цей сценарій, в принципі, залишається актуальним. Якщо у нас відіграє сценарій з клином, я очікую побачити вихід капіталізації альткоїнів приблизно до 1 трильйона доларів. Так, по ефіріуму також бачимо цікаву картину. Бачимо, що ми пробили низхідну трендову, імпульсно, з хорошими об'ємами, пробили її і вперлися в горизонтальний рівень супротиву, ось ці лої, сильний у нас горизонтальний рівень, ми зараз в нього вперлися і намагаємося його розпилити для того, щоб вийти далі. В разі успішного пробиття ефіром цього рівня я очікую побачити ріст в зону в район 3000. Тобто від 2600 до 3000 я очікую побачити ефіріум в разі, якщо у нас успішно проб'ється рівень 1900. І тепер, що я ще хотів до фундаментального сказати. Чому у нас зараз є реальний шанс фундаментальний для того, аби біткоін реалізував наші бичачі мрії, бичачі фантазії? Тому що у нас буквально на днях Саудівська Аравія з Китаєм разом з Бразилією, недорашкою і Індією, здається, ще декілька країн з ними, в Союзі, вони затвердили документально, що вони будуть відмовлятися від долара, перепрошую, в якості резервної валюти. А це означає, що в нас сам долар, сам по собі, він буде слабшати, тобто він буде втрачати свою авторитетність, свою силу. Я вважаю, що ослаблення долара, так як основна валютна пара біткоїна у нас йде якраз до долара, то ослаблений долар буде на руку біткоїну. І біткоін на фоні цього може показати доволі хороше раллі. Завжди історично у нас складалося так, що коли індекс DXY падає, біткоін у нас ріс. Зараз індекс DXY може сильно пилитися на фоні таких фундаментальних рухів, тому що у нас більше 100 років практично, трішки менше, напевно, в районі 100 років долар США у нас був домінуючою валютою в світі. Він був резервною валютою, на яку всі рівнялися, яку всі зберігали. А зараз світ міняється, міняється дуже швидко і стрімко. Китай хоче захопити пальму першості в США, перехопити. Заключає такі договори з саудитами, бразильцями і так далі, для того, аби послабити США. Подивимося, які будуть рухи США по цьому напрямку, але це точно, ну тобто, якщо зараз саудити почнуть торгувати, наприклад, з тими самими китайцями не в доларах, а в юанях, це вже сильно вдарить по долару. Там величезні об'єми, насправді, величезні кошти. Тобто це означає, що Китай не буде закупляти долари для того, щоб платити саудитам за нафту. Це серйозно. А якщо туди ще підключається Бразилія, Індія і ще декілька країн, які мають також великі об'єми, великі економіки, ну це сильно, я думаю, вплине на долар <clears throat> і, само собою, вплине на біткоін. Що ж, такі в мене думки. Обов'язково пишіть коментарі ваші думки, що ви думаєте, що буде з біткоїном насамперед, що буде з доларом, як ви вважаєте, чи дійсно долар втратить свій статус світової валюти. Хоча він вже її втрачає, але напишіть, як ви думаєте. Мені буде дуже цікаво прочитати. Дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, переходьте в мій телеграм-канал. Буду радий вас там бачити. Всім дякую за увагу. Гарного дня. Слава Україні!